Вероніка шукала Ісуса в натовпі. Шукала і нарешті знайшла. Знайшла тоді, коли його біль сягнув вершини. Вона, витираючи обличчя Ісуса хустиною, хотіла допомогти. І цим жестом виявила всю свою любов, все своє прагнення допомогти Ісусові Христові. Іноді і нам у житті доводиться витирати сльози, піт з обличчя людей, що страждають. Часом у лікарняній палаті ми доглядали безнадійно хворого, часом допомогли безробітному або вислухали потребуючого. І, можливо, щоб підняти дух іншої людини, ми з чуйним поглядом обтерли їхнє обличчя. Однак, чи завжди так є? Чи завжди ми пам'ятаємо про те, що в нашому ближньому, нашому нужденному браті чи сестрі приховується образ Божий? Наскільки ми пам'ятаємо про те, що кожна людина є образом і подобою Божою? До кожної людини ми повинні ставитися так, якби ставилися до самого Бога, тому що Бог присутній у кожній людині. Навіть у тому грішнику, навіть у тому злочинцеві, навіть у тому, хто, здавалось би, на людський погляд не заслуговує милосердя, не заслуговує доброти. Навіть у ньому присутній Бог. Коли ми виявляємо любов до такої людини, то виявляємо любов до самого Бога. Байдужість до людського нещастя, байдужість до людської біди – це є страшний гріх. Але окрім того, що це є гріх, це зневага Бога, це є важкий тягар для нашого сумління. Байдужість до нещастя іншої людини надзвичайно обтяжує наше сумління. Ми навіть самі часто не задумуємося, наскільки наше сумління є чутливе до отаких проявів милосердя, чи навпаки до вияву байдужості, до нехтування іншими. Це можемо гарно побачити на прикладі однієї такої історії, дійсно правдивої історії. Автор однієї відомої фотографії Кевін Картер отримав за неї величезну премію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли в цей час у Судані шаленів страшний голод, йому вдалося відзняти з далекої відстані на фото ледь живу від голоду дитину. Дитину, яка вже вмирала від того голоду, від спраги, від обезводнення. І ззаду до неї підкрадався тигр. Він уже бачив здобич, бачив, що буде мати чим поживитися. І цей фотограф зробив фотографію. Пізніше ця фотографія отримала надзвичайну славу. Її публікували всі американські газети, тому що тема голоду була тоді надзвичайно актуальною. Автор цієї фотографії після публікації отримав за неї шалену премію. Він провів дуже багато конференцій, дуже багато різних зустрічей. Всі, всі десь хотіли з ним поговорити, всі хотіли... Ну, він став дуже популярним. Але пізніше, через кілька місяців, він закінчив життя самогубством. Всі дивувалися, чому, що стало причиною. А причина була в тому, що на прес-конференціях, на тих зустрічах його дуже часто запитували, а що сталося далі з цією дитиною? Яка її доля тепер? На жаль, він не міг нічого відповісти. Тому що він зробив фото і пішов далі. Він нічим не допоміг оцій дитині. Так, він казав, що моє завдання не є допомагати. Я маю тільки представляти факти, показувати перед іншими. Допомагають нехай інші. Я висвітлюю те, що є насправді. Але сумління його замучило, сумління не дало йому спокійно жити далі. Отож, дорогі в Христі, бачимо, до яких наслідків приводить байдужість до страждання ближніх. Один письменник дає таку характеристику одному зі своїх героїв. Цей чоловік так любив людство, що ненавидів кожну окрему людину, яка спотворювала його в його очах досконалий вигляд людства. Нереальне, неіснуюче людство він так любив, що ненавидів кожну людину, яка була негідна того образу людства. Ісус Христос каже нам через апостола Павла: носіть тягарі один одного, допомагайте один одного, любіть один одного. Відсутність любові до ближнього, байдужість до нього, зневага, презирство, ненависть, заздрість, зловтіха, ворожнеча, злопам'ятство, мстивість, відплата злом за зло. І це ще не весь список от тих жорстоких вчинків, як дуже часто можемо ставитися до інших.
Отож, переживаючи знову оце Боже милосердя, роздумуючи над ним, говоримо, що виявити милосердя – це наважитися увійти у світ зажурених і сумних, щоби показати їм шлях до радості і надії. Це відновити хоч на мить лик Божої дитини, котра покликана жити духом радісної звістки, Божого Євангелія, доброї новини. Молімося сьогодні за всіх тих, хто шукає образ Божий, і за тих, хто знаходить його безпритульних, нужденних, і тих всіх, хто потребує допомоги. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас. Лине пісня про Ісуса, про діла Його святі, я до Нього пригорнуся цілим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. Нехай світ, як море грізне, клекотить, пливе, шумить, в небі там моя вітчизна, Непохитною стоїть. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття.